Всім привіт! З вами я SecretBot. І сьогодні у нас відео про те, про нові динаміти. А також в кінці відео я вам покажу нові портали, які я сам скрафчу. Так, ну погнали тепер. Я заспавнився недалеко від такого портальчика. І в мене в інвентарі є тільки підзорна труба і булава. Підзорна труба у нас. Ну, коротше, булава тут неякісна, бо це не справжній Майнкрафт. В сундучку у нас є. Ну, тут ніяких ресурсів нам потрібних нема, тому зараз будуть. А ось і всі потрібні нам динаміти. Як бачите, їх тут дуже багато. І ми всіх їх зараз заберемо. Так, я забрав всі динаміти і можемо приступати к ділу. До діла. Але я боюся, що тебе лучше посадити, бо ми тебе можемо задіти. Але також тут була десь воронка, але вона пропала. Такий, типу, ураган маленький. От тут він був. Вот така от воронка, а оказується, вона не пропала. Як бачите, ураган таки залишився. Так. Нам потрібно знайти. Я не очікував, що ми знайдемо тут магму ще й. Якщо що, я на креативі. Але тут, в принципі, нічого цікавого нема, тому виринаємо назовні. Потрібно підривати динаміт десь на рівнині. Я думаю, десь ось тут. Почнемо з перших динамітів. Ось такого от ми взяли динамітів. Почнемо із такого проксі Т Н Т. А ми ж кресло не взяли його. Взяли. А тепер чекаємо. Воно підірвалося і ще маленькі ТНТшки підірвалися далі.
Підемо до наступного. Це Sonic T N T. Два получилось. Так. Це типу щось такого, но. Ну, ви зрозуміли. Лава. Отут буде вже прикольніше. Ми запалюємо. І дивіться, що буде. У нас тут робиться лава. Ставимо е, кріперовий Т Н Т, який зараз сам підірветься. Вот. Все. Ми до нього підійшли, він підірвався. Так. Два динаміти нам вже не потрібні. Незерський Т Н Т. Він буде отаким от. Ми його підриваємо. І тут все запалюється. І отакий от у нас Т Н Т електричний. І дивіться, як він буде виглядати. Ось так він прикольно буде виглядати. І він робить от такий от кружочок прикольний. Для басейна ідеально буде. Так, два Т Н Т нам не потрібно. Переходимо до наступних динамітів. Ось ми починаємо з такого Т Н Т. Він пресує. Він буде просто по блокам знищувати. Ось такого от. Землетрусом. Навіть лазурит вже видно. Це як лабіринт у нас виходить. Т Н Т, якщо у вас мало здоров'я, то він вас підхилить. Ось так це було. Далі наступний Rocket T N T. Нам потрібно його ставити десь от тут. Так, не зважайте, це була реклама просто. Ось такий у нас Т Н Т. Ми підпалюємо його, і він злітає. А там уже бам! Це як салют у нас виходить. Lucky T N T. Тут може випасти просто любий предмет. Але більше всього мені випадав поки що тільки рівень, ну, опыт.
Ну, так як зараз повипадало. Чули звук? Ну, то він і випав. Так. Gravity T N T, це він, у нього буде прикольна анімація, дивіться. Ось. Ми можемо піднятися так. Переходимо до наступних динамітів. Але ці спершу вигрузимо. Диско T N T, цей Ультра T N T, Toxic T N T, Полярний T N T і також чорний дрот. Диско T N T у нас буде, ну, всі, напевно, зрозуміли. Це у нас от що. Усе, він закінчився. Підходимо до Ультра T N T. Ми його запалюємо і відлітаємо. Ну, він підірвав небагато так території, але нормально. Toxic T N T буде прикольно виглядати. Так він переливається. Во. Вот у нас токсика. Потім у нас полярний T N T. Але ми його поставимо десь таку. І піджаг... І ми зробимо так, щоб ми були в людинці. Зараз ми будемо в людинці. Ось бачите, ми нікуди не можемо вийти. Але поки. Ось. Ось. У нас отака от, такий баг зробився. Як бачите, ми в льоді. Отака у нас крижана штука виходить. Ага. А тепер цікаві, е, цікавий динаміт. Дуже цікавий. Ми його, допустимо, ставимо отут. Ні, отут. Він з обсидіану, але анімація в нього прикольна взагалі. Вот така от чорна дира. Він пожирає все. Також другу штуку можемо взірвати.
Ну да. Зараз я зроблю день. Так, я зробив день. Але дощ зразу почався. Але дощ нам, в принципі, нічим не заважає підірвати самий мощний Т Н Т. Ем, ну, трохи заважає дощик. Тому ми його зупинимо. Цей динаміт дуже великий, і напевно ми його не тут будемо зривати, а десь подалі. Ось тут. Ось такий він великий у нас. Дуже великий. Ми його. Знову ж таки реклама. Ми його зараз піджигнемо. І він буде довгенько піджигатися, але дивіться. Він зараз землетрусити буде. Просто немає слів, що цей один динаміт може зробити. Ну, це, в принципі, таке. Тут навіть така воронка получилася. Так, але це ще не весь динаміт. У нас є ще один динамайковий динаміт. Ось такий він у нас. Ми його можемо кидати. Ми так до бедрока можемо докопатися. Ось так у нас виходить. А тепер у нас є деяка інструкція, щоб зробити нові портали. Нові портали, я не думаю, що вас трохи удивлять, але все-таки попробуємо. У нас є така книжка, яку ми можемо поставити.
І тут ми можемо скрафтити портал любого кольору. Мені, допустимо, буде підходити червоний. Тому я закриваю цю книжку і забираю її собі. Ну, і викидаю, коротше. Для цього, щоб скрафтити нам цей портал, нам потрібно ендер перлину, обсидіан, звичайний, та барвник по бажанню. Ну, по бажанню колір. Я беру червоний. Та якщо у вас немає верстака, то верстак теж вважається. Ставимо верстачок і заходимо в нього. От тако от у нас виходить. Обсидіан поставити. Отако от все. І ставимо перлину енду. У нас виходить отакий от блок. Угу. Ось такий у нас блок. Просто зараз викидаємо всі непотрібні речі. Ну, перлину енду я залишу. І тепер потрібно поставити портал ідеально. Допустимо, отак от. Ось і закрити. А тепер запалити. У нас вийшов такий портальчик, і ми даємо йому ім'я. Він так красиво переливається, але поки у нас немає другого портала, ми нікуди не зможемо телепортнутися. Максимум сюди. Але це все. Тут ми збудуємо такий самий портальчик, тільки з іншим ім'ям.
Почекайте, бо у нас радіус трохи не такий вийшов. Ось тепер ідеально. І тепер запалюємо. Ой. Так, і даємо йому теж ім'я. Тепер ми можемо телепортнутися вон туди. Просто нажимаємо на кнопку Moon, як ми назвали, і ми телепортуємося сюди. Так. І тепер туди. Це легкий телепорт, але треба потратити зусиль, щоб создати цей блок, і ще й такого багатенько. Тому краще тепатись звичайною перлиною Енду. Звичайною перлиною Енду буде краще тепатись. Ну, а думаю, на цьому можна закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та також слідкуйте за новими відео. Всім goodbye!